У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі. Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку двадцятого століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот десятих роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько восьмисот тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботи на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько семи-десяти фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько семисот десяти людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з Російської імперії до США виїхало близько двох мільйонів людей, із яких частина була українцями. Далай-лама оголосив, що його наступник народиться за межами Китаю, попри наполягання Пекіна, що наступну реінкарнацію слід знайти всередині країни. Про це повідомляє видання бі бі сі. Справа в тому, що Далай-лама є не лише духовною фігурою, а й політичною. Тому китайський уряд наполягає на тому, що він має схвалювати всі реінкарнації старших буддійських лам, зокрема й Далай-ламу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як працює реінкарнація в тибетському буддизмі і як будуть обирати наступного Далай-ламу. Докладніше далі. Далай-лама є духовним лідером Тибету, пояснює видання бі бі сі. Це найвідоміше обличчя тибетського буддизму та прояв святого покровителя Тибету. Його почесне звання означає «океан мудрості». Цю роль через реінкарнацію виконували різні люди протягом століть. Буддисти вірять, що коли хтось помирає, він відродиться знову. Те, ким вони відроджуються, залежить від їхніх дій у попередньому житті. Власне, йдеться про карму – важливе поняття в буддизмі. Тибетці вірять, що ті, хто досяг найвищого духовного стану, як Далай-лама, можуть вирішувати, коли і де вони будуть перевтілюватися. Тибетці вірять, що одна й та сама душа Далай-лами відроджується знову і знову. Нинішній Далай-лама Тензін Г'яцо народився шостого липня тридцять п'ятого року у бідній сім'ї фермерів у північно-східному Тибеті. Коли йому було лише два роки, його визнали реінкарнацією тринадцятого Далай-лами Туптена Г'яцо. Сам процес вибору Далай-лами дуже суворий і складний. На ідентифікацію особистості можуть знадобитися роки, зазначає видання бі бі сі. Високопосадові ченці починають пошуки хлопчика, який народився приблизно в той самий час, коли помер попередній Далай-лама, керуючись у своїх пошуках низкою потенційних підказок. Один із ченців може отримати підказки щодо особистості хлопчика уві сні, а напрямок диму з поховального вогнища попереднього Далай-лами вважають вказівкою на місце, де може статися реінкарнація. Також у центральному Тибеті є священне озеро, яке може дати підказки для пошуку. Дім і село Тензіна Г'яцо, який є реінкарнацією тринадцятого Далай-лами, визначили саме завдяки видінню з цього озера. Після того, як встановлюють місце перебування хлопчика, дитині дають багато різних предметів. Якщо хлопчик успішно визначає, які з них належали попередньому Далай-ламі, це вважають гарним свідченням реінкарнації. Після того, як лами вищого рівня будуть задоволені, хлопчика обирають та проводять йому багаторічну релігійну підготовку та теологічне навчання. І лише два Далай-лами народилися за межами Тибету. Один у Монголії, а інший у Таванзі на північному сході Індії. Нинішній Далай-лама пообіцяв надати більше ясності щодо свого наступного народження, коли йому виповниться дев'яносто років у липні. Цілком ймовірно, що китайський уряд у майбутньому оголосить свого власного Далай-ламу, але чи підуть за ним тибетці, ставить насамкінець видання бі бі сі риторичне питання. У зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки відбулися серйозні зміни, нагадує видання Telegraf UA. Демократична держава після перемоги на президентських виборах кандидата від республіканської партії Дональда Трампа стала виставляти агресивні територіальні претензії Канаді, Данії щодо Гренландії та Панамі, вимагаючи повернення контролю над Панамським каналом. У політиці Білого дому почали яскраво проявлятися імперіалістичні нотки. Фактично на наших очах йде руйнація єдності демократичного Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як Штати включали до свого складу території інших держав. Докладніше далі.
Коли у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році завершувалася громадянська війна у США, президент країни Авраам Лінкольн звернув увагу на найближчі острови в Карибському морі, які б могли виконувати роль військово-морської бази і станції для заправки пароплавів, які працювали на вугіллі. Три найбільші острови навітряних островів в архіпелазі Малих Антильських островів, які належали Данії, були привабливою ціллю. Вони носили назву Сент-Томас, Сент-Джонс і Санта-Крус. Зокрема, на острові Сент-Томас був важливий транзитний порт на морських шляхах між Північною та Південною Америкою, де за часів панування данців процвітала работоргівля і виробництво цукру. До речі, на той час Штати вже зробили спробу захопити Канаду під час англо-американської війни тисяча вісімсот дванадцятого — п'ятнадцятого років. Фактично анексували Техас, який знаходився під суверенітетом Мексики у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, а внаслідок кровопролитної американо-мексиканської війни тисяча вісімсот сорок шостого — сорок восьмого років Мексика втратила понад половину території на півночі. Отже, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році вже за президентства Ендрю Джонсона відбулися секретні переговори за участі державного секретаря США Вільяма Генрі Сьюарда та данського дипломата Вальдемара Рудольфа Растлофа. Все йшло до ратифікації майбутньої угоди, проте коли вже були підписані усі документи, острови постраждали від потужного урагану. До питання продажу островів архіпелагу знову повернулися у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Ініціатором був данський морський офіцер, дипломат, аферист і відомий дитячий письменник Волтер Крісмас Діркінг Холмфельд, а також, як виявилося згодом, шпигун британської спецслужби Мі шість. У якийсь момент Волтер навіть вийшов на прямий контакт із президентом США Вільямом Маккінлі, також відомим своїм бажанням зробити Америку сильною. Він збільшив армію до ста тисяч і, так само як і Трамп, вводив високі протекціоністські мита. Спритний данець бажав отримати десять відсотків відступних із суми в п'ять мільйонів доларів, а це була астрономічна, як на ті часи, сума. Проте розгорівся грандіозний скандал. Волтера звинувачували у спробі підкупу членів уряду США, проте спеціальне парламентське розслідування завершилося нічим. Професійного шпигуна виправдали за всіма пунктами звинувачення. Вже у тисяча дев'ятисотому році продовжилися консультації, які ініціював новий державний секретар США Джон Хей. Але ситуація кардинально змінилася лише з початком Першої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. США знову звернулися до уряду Данії, бо після відкриття п'ятнадцятого серпня судноплавства на контрольованому Вашингтоном Панамському каналі стратегічне значення трьох островів Данської Вест-Індії ще більше зросло. Кайзерівська Німеччина розпочала військові дії не тільки на континенті, але й на морі і в Атлантиці. Цього разу уряд європейської держави через наявність кордону з Німецькою імперією і свій нейтральний статус вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році став домовлятися зі США про передачу островів на Карибах. шістнадцятого Січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року президент США Вудро Вільсон і державний секретар Роберт Лансінг нарешті підписали договір. Ціна питання виявилася високою – двадцять п'ять мільйонів доларів золотом. тридцять першого березня того ж року на всіх трьох островах архіпелагу опустили національний прапор Данії. Віргінські острови стали неінкорпорованою залежною територією, яка сьогодні знаходиться під управлінням уряду США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.